НАБУ і САП – ці абревіатури вивчили вже всі українці. Але в антикорупційній системі України є ще НАЗК, ВАКС, ДБР, АРМА, БЕБ та інші. Як вони працюють разом? Зараз розкажу. Після Революції Гідності в Україні створили цілу антикорупційну інфраструктуру. Майже з десяток органів, які працюють окремо, але з'єднані в одну систему. НАБУ – Національне антикорупційне бюро України. Воно розслідує корупцію топ-посадовців, міністрів, депутатів, суддів, керівників держпідприємств. Йдеться про хабарі чи збитки від мільйона гривень та більше. Детективи збирають докази, проводять обшуки, затримують підозрілих. Наприклад, саме вони розслідували справу екс-голови Державної фіскальної служби Романа Насірова про зловживання на понад 2 мільярди гривень. Але навіть з залізобетонними доказами без САП справа не дійде до суду. САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вона контролює розслідування, затверджує підозри, складає обвинувальний акт. Якщо коротко, НАБУ ловить, а САП робить так, щоб справу не можна було злити в суді. Останнє слово за Вищим антикорупційним судом – ВАКСом. Він працює з 2019 року, розглядає лише справи НАБУ та САП. Суддів обирали за участі міжнародних експертів, щоб зменшити ризики тиску чи підкупу. Якщо судді ВАКС визнають вину, вирок може бути цілком реальним та тюремним. Паралельно працює НАЗК – Нацагентство запобігання корупції. Воно займається профілактикою, перевіряє декларації, відстежує конфлікти інтересів, формує антикорупційну політику. Якщо в декларації є майно чи доходи без пояснення, то НАЗК передає справу до НАБУ, і процес починається знову. У системі є і ДБР – Державне бюро розслідувань. Це слідчі над слідчими. Вони займаються злочинами правоохоронців, прокурорів, суддів, військових командирів, а також топ-посадовців поза юрисдикцією НАБУ. АРМА – агентство з розшуку та менеджменту активів. Воно знаходить, арештовує та управляє майном, отриманим злочинним шляхом. Якщо, наприклад, у чиновника вилучити дорогий будинок чи автомобіль, АРМА може передати їх в управління або продати, щоб кошти пішли в бюджет, а не пропали. Разом вони працюють як ланцюг. НАЗК знаходить підозріле, НАБУ розслідує, САП готує обвинувачення, ВАКС виносить вирок, а ДБР і АРМА виконують свої спеціалізовані завдання. Цю систему створили за підтримки ЄС, МВФ та Світового банку. Її запуск був однією з головних умов отримання безвізового режиму та міжнародної допомоги. Працює вона в Україні не ідеально, але вкрай важливо, щоб вона була. А щоб антикорупційна система працювала ефективно, потрібна політична воля та невідворотність покарання для будь-кого, хто порушує закон.